Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимося в неймовірній Хорватії. І ось, тільки що виїхавши з неймовірного узбережжя Адріатики, де так було затишно, Умаг, Поріч, така краса-краса, ми почали рухатись до центральної частини Хорватії. Їхали ми, їхали, їхали ми, їхали, сонечко змінилося дощем, а потім пішов такий лопатий сніг. Хто б міг подумати, що всередині під кінець квітня, вже після того, як була яскрава літня пора, піде сніг. Його було так багато, він був такий лопатий. Всі гори були у снігу. Хорватія неймовірна. Хто би міг подумати? Мені здавалося, що я десь чи в Карпатах, чи в Скандинавії, ну точно не у Хорватії. Але ж це саме так. Потім далі, проїхавши через декілька тунелей, знову наближаючись вже материкову частину, подалі від моря, сніг зник. Ми побачили гарні, маленькі затишні села, балканські, чудові, мальовничі, які мені дуже-дуже нагадали наші карпатські, українські села. Це було пречудово. Ми вже почали співати в автобусі українських пісень і казати, що Хорватія – країна контрастів. Хто б міг подумати, що ми з літа потрапимо у зиму. І так, продовжуючи серпантином рухатися, ми доїхали до неймовірної місцевості Плітвіцькі озера. Плітвиця, як кажуть, крізь за кордоном. Плітвіцькі єзера, як кажуть у чудовій Хорватії. Що це таке? Чому усі, хто був у Хорватії, однозначно мають відвідати Плітвіцькі озера? Ну, тому що це національний заповідник, який занесений у ЮНЕСКО. А зараз вам трошки розповім про історію, як саме тут, в цій неймовірній частині зеленої Хорватії, створився цей заповідник. На протязі тисячі і тисячі років річка, яка тече в цій місцевості, проходячи через вапнякові різні такі утворювання, створили природні травертини, і які перетворилися в природні греблі. Водичка з гірських річок стікала, утворювала озера і чудові, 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 неймовірні. Зараз машинка. Так. Yeah, continue. Just a moment, just a moment. It's okay. Мене знімкує дівчинка з Хорватії, перетворилися водоспади, чудові і неймовірні. І зараз цією красою вартість вхідного квиточка 50 євро. Цією красою можемо помилуватися ми. В групі у дівчат був одяг літній. Ми одягнули все, хто міг, по два светерки, по декілька парок шкарпеток, для того, щоб нам не було зимно і для того, щоб ми бачили цю неперевершену красу.
Ось тут національний ресторан, дуже схожий на наш карпатський український, адже українці і хорвати дуже-дуже близькі і по мові, і по менталітету, і по зовнішності, і по світосприйняттю. Дві чудові славянські нації. А зараз ідемо зі мною. Бачите, туристи з Японії пройшли це, бачу по прапору угорці. Так, і ось туди, туди далі ми підемо з вами на Плитвіцькі озера. До речі, я зараз попросила, щоб мене зафільмувала дівчинка з Хорватії, хорватська дівчинка, яку звати Тетяна, Таня. Так, а я представилася, що я Оксана. А до того була група з Австралії. Уявляєте, люди з Австралії їдуть, щоб побачити Плітвіцькі озера. Ось така краса. Танюша, сколько, how much minutes is there? How many minutes?
Three.
Three?
Four.
Only four, it's okay. Ну що, отак от, знаючи різні мови, маючи спільну посмішку, маючи величезні серця, наповнені любов'ю, ми з вами будемо рухатися до цієї краси. Хочу показати, що ось тут security, різні послуги, все безкоштовно, тому що Хорватія – це Європа, це неймовірна країна, яку я раджу вам відвідати, тому що окрім моря, Ядранське море, Адріатика, окрім чудової архітектури, історії, ви можете побачити так само національні заповідники. Заповідник внесений в ЮНЕСКО, він був створений в 1949 році, а в 1979 році цей заповідник зайшов до ЮНЕСКО. В 58-му році, до 58-го року, ще в період Югославії, туди неможливо було просто так потрапити. Були прокладені тільки просіки, трохи згодом були прокладені доріжки. А зараз це місце, яке обов'язково нам треба відвідати. Ну що, заохотила вас, коли ви будете в Хорватії, приїжджайте сюди. А я вже поспішаю за своєю групою, тому що вони вже все заглядають, а я, як завжди, вам розповідаю, розповідаю, розповідаю. З любов'ю до вас, ваша весела, щаслива Oksana Demyanishina. Па-па!